У нас ранковий кіпіш. Так. І Васик відкриточку одну зробив. З днем народження люблю. І ось ось ще отаку. Happy birthday. Хопс. <laughs> Розкладається. І отакого. Так, і зараз ми робимо о, тортика. Ваню. Це.
Тут должно горіть.
Познаходили. У нас одна циферка поламалася. А, блін.
Я ж говорю не той сторону.
Чого це?
Бо должно. Тут треба тебе знімати.
З днем народженням тебе!
Ух ти, клас.
З днем народження, папуля! З днем народженням тебе! У-у-у!
Дякую.
З днем народження, будь здоровий і щасливий!
Спасибочки. Спасибо, Марина. О, це така бомбезна штука, клас.
Е?
Да. О, це ж. Ти. А, диви, клас. О, клас, спасибо, сынулечка. Клас.
Солодкий ранок. Солодкий ранок. Солодкий. <laughs>
Добрий солодкий ранок.
Да, солодкий ранок, все. Ой, чайочок, тортик, все нормально, гарний сніданок.
Мамуль.
Ой, який красивенький.
Сину.
Ура! Я!
<laughs>
<laughs> Папуль.
І мені.
Смачного!
Дякую.
З днем народження! З днем народження!
М.
З днем народження!
Бомбезний.
Солодкого життя!
Дякую.
Так сьогодні ясно, сонячно, но морозно. Але прикольно. Принаймні не так якось сиро. Хоча зранку теж е, якось сировато було, а це вже ось у... О, Івасик. Так, Сережка наш там робить цю альтанку, але вже треба розпалювати е, мангал, щоб нагорав. Бо я вчора купила ці гомілки, хотіла крильця купити, крильця дуже хотілося. Але крилиць не було, то купила гомілки, то посмажимо. І витягнула м'ясо. Зараз подивлюсь, якщо розморозився, то сьогодні ще пиріг спечу. А так, то, як ви зрозуміли, <laughs> що ми так вчасно ні відео не викидаємо, блін, сонце. Не цього хворіємо, до цього часу хворіємо. <clears throat> І якось так погано хворіємо, блін, взагалі капець. Івасикові, звісно, трохи легше. У мене щось таке схоже, знаєте, як на якийсь, <clears throat> типа трахеїт, я не знаю, ну і горло, і кашель такий якийсь горловий. Коротше, таке вірусняк схопили, гарний, <laughs> що скажеш. Але <clears throat> нічого, видужаємо, та буде все нормально. Ми і так, якщо розібратися, давно аж так не хворіли. Та ну, ми минулий рік взагалі не хворіли якось, ну, максимально ось у Івасика, то максимально там насморк, там отаке гу. О, та і я так само якось, ми в минулому році взагалі не хворіли, а це вже так що раз у два роки можна й похворіти. Хоч і неприємно до сказу, але що вже зробиш? <clears throat> Стараємося переходжувати якось, якось отакого хоч сили, наче сили немає ніякої, знаєте. <clears throat> І це горло постійно ось хвилює. Ну, коротше, отаке, хворіємо. Але це все рівно нам не завадить е- відсвяткувати, хоча в сімейному кругу, круглу дату нашого папи. <laughs> Так що пішла подивлюся, що там з тим м'ясом. Якщо, якщо все там з ним добре, то пиріг спечемо. Дуже мені хочеться його спекти, спробувати його спекти. Теж там по рецепту, але Е, Там е, треба за рецептом, то там, типу, шматочками м'ясо. Але я щось думаю, що таке на фарш його перекручу. Таке мені здається, що воно буде тоді сочніше, багато цибульки туди вкинути, сметанки. Коротше, пішли подивимося. Кашляє, як собака, не можна навіть відео записати. Заходжу, а тут одна нагленька мордочка <laughs> сидить і топче тортика. Ну, тортик дійсно смачний. Він із суфле, і з вишньовим, по-моєму. <clears throat>
І з цим, і з полуничним.
Він такий класний, з полуничним, ага. Ну, такий класний дуже геть. Дуже.
І з білим шоколадом.
Да, і з білим шоколадом смачний. То Івасик наминає, поки папа працює. <laughs> Так, ну м'ясо розморозилося. Блін, тільки мені щось здається, що я його мало витягнула. Ну, коротше, зараз подивимось. Філе, філе куряче. Зараз подивимось, зараз перекручу, все-таки достану м'ясорубку, <laughs> те, що я не люблю найбільше робити. І перекручу. Так, і Васик уже тут мені барделить. Коли виходила працювати трохи за комп'ютер, то тут було чисто взагалі-то. А вже ні. М, Вітамінки лупимо з усієї сили. Помічник, привіт! <laughs> Помічник крутить м'ясо. М'ясо і цибулю. А я поставила вже картоплю варити і зараз по-бистрому це запечемо. Воно там швиденько, усе тісто в нас готове, так що буде іще така святковий пиріг. О, папулька вже розпалює. Все, картошечку вже поставила. Зараз ось оцей камін, камін мені все зробив, мангал цей, да, нагорить.
Камін розпалимо.
І ще й встигну спекти того пирога. Коротше,
Все йде по плану.
да. Все, добре. Да, іменинник.
Да.
Що, як твої успіхи?
Хорошо, так плакав.
Чого?
І за цибулю.
Із-за цибулі. Але ж перекрутив нормально все.
Перекрутив.
О, хорошо. Так. І картошка в нас уже доварюється. Так, пересмажую, додала сюди сіль, чи- сіль, перчик і приправи. Я додала до шашлику і трішки, як звичайно, що італійських. Сильно вжарювати не буду. Зараз буду заливати сметану. Е, Вершків у мене немає, а сметана домашня є.
Роз... Більше розтало, ніж очікувалося. Ну, нічого.
Чим більше розтало, тим краще.
А, да? Понятно. Нормально.
Це все тісто таке маленьке.
Угу. Достала вчора і щось воно у нас швиденько так якось розтало. Так, напополам. Ріжемо напополам його. О. Так, все. Нарізали. Так, ще нам треба зараз е, плавлений сирок натерти.
Можна розпечатати просто.
Я розпочну. Що ми? Зараз ставимо уже пектися. О. От блін. Як виявилося, то в мене не виявилося яєць. Жодного, жодного яйця нема. Де вони поділися, я не знаю. Ну, ну я їх реально не можу тут знайти жодного. Яєць нема у нас. Нема.
А наші яйця.
Та мені треба було змастити, щоб воно було красивеньке. Ну нічого. Так, все. Картошку зараз заправляємо і ховаємо кудись в тепле. Сережка вже взяв все м'ясо, воно і пішов уже смажити. Що це в нас тут за красота вже?
Уже процес іде.
М-м, ням-ням.
А запах.
А, да, це точно.
<laughs>
Ой, хорошо. Так, пиріг наш. Зараз спробуємо. Єдина печалька получилася, що воно в мене просто в це деко не влазило, то вже воно стало таким. Спочатку було таким красивим, ото як я його ліпила там з такими завертишами, а тоді довелося його завертувати серйозніше. Так, розрізала якось ще гарячим. Його, правда, не можна гарячим різати. Таке хрумке. Коротше, зараз попробуємо. Гомілочки, картошечка, асорті.
Шечка.
Оці всякі прибомбасики. Паштетик доставати чи ні? Але нащо?
Та ні наш.
Да. Що? Забув саме головне. Так, ну прикольний такий на вигляд. Він мені подобається, що він. А ну, давай, експериментатор. Акуратненько, він гарячий. І ж обов'язково з самого низу. З самого низу саме менше начинки, оце десь такими завертишами. Ну що? А ну. Ммм. Га? Ммм. Смакота. Кажи.
Дуже вкусно.
Дуже дам.
Дуже гаряче.
Угу. Тісто таке прямо вообще прям таке хрумке. М. Дуже смачно. Ця домашня сметана, яку я беру, вона не поступається взагалі ніяким вершкам, чесне слово. <laughs> Можна спокійно брати таку сметану, і не треба вершків. М. Ой, падає щось. Бачите? М. Ну, все. Вечеряємо. Що це в нас за постройка века? Це хто в цьому теремкі живе? З стільцем. Тук-тук-тук, хто, хто в теремкі живе?
Я.
Ого! Ти хто такий?
Я, я.
Ваня шкреботушка.
Да, Валя шкріботушка.
Ну, ти, я так бачу, кудись виселився, да?
Да, Булька, ко мне.
Угу.
Та не той стороною.
Построїв хату та й виселився.
А Булька через вікно залазить.
А це в тебе там вікно?
Да, Булька.
О, точно диви. Та ладно, ти подиви. В тебе щось завалилася стіна.
А, мене провалило.
Видно, щось із фундаментом там. Не то.
П'ятий раз уже фундамент ламається, то я вас і павука.
А, а, а сьогодні ж учудив, да, Івасику? Вихватив від мами трохи гарно.
Трохи гарно.
<laughs> Да, трохи гарно.
Ну що, не понравилось тобі чи що?
Ні, він зайшов, дитина, яка хворіє, значить. Він зайшов, заніс у хату відро з льодом і начав його руками просто витягувати той льод.
Те, що на руку ловить.
Да? А то, то, то нічого, що в тебе даже голоса зараз он немає.
Не на горло ж.
А ти льот трогаєш руками.
Ну ти він же ж не на горло його брав.
Нє?
Не горло, не руками.
А, не горлом. Ага. Понятно, ясно, понятно. Так, а я збираюся та їду на нову почту, бо мені там прийшла посилочка. Не тобі, мені. Так, виїхала зараз на нову почту, поїдемо. <clears throat> І поїдемо ще. У нас тут є будівельний дім. І щоб ви розуміли, ще у понеділок, двадцять п'ятого числа, е, я поїхала, ну, то така була сильно-сильно, тільки захворіла, через силу поїхала, поїхала і замовила профіль е, на альтанку. Ну, на замовлення альтанка, типа, і профіль на альтанку. Сьогодні середа, ну ніякого профіля ми не бачимо. А завозить нам уже замовлення треба в п'ятницю. І, коротше кажучи, то, напевно, їду зараз трохи сваритися. Ну, це куди це? Що це за робота така дивна якась? Е, причому за-, заплатила наперед усе. Що це за зайчик-котик бігаючий? Що в тебе там наклеєно вже на щоці, господі?
А я сам скину.
А, з тої сторони. Так, мама приїхала. Коньки купила, коротше, окремо. Потім саморезики, це моя посилочка. Зараз подивимось, бо якось вона така мені подозріть. Якась така подозрительна, коротше, получається.
Маленька.
І купила ще ось цю шпакльовку на пробу, оцю ось його розведену. Подивлюся, яка вона там. Все. О, а з профілем, знаєте, поможеш мені, зайчику? На, держи. Боже, соплі, господі. Ой. А з профілем получилася взагалі дика комедія. Получається, получається, я приїжджаю, це вже майже три часа дня, щоб ви понімали. У мене в п'ятницю має виїхати вже альтанка, евакуатор домовлено. Коротше, приїжджаю, а він такий сидить і такий: то в нас заболів цей, що. О, диви, приїхали, бляха, диви, яка швидкість, ще покажу. Не встигла я приїхати, як вони вже приїхали, а? Бачите, як швидко розрулила маму, мама ситуацію. М, Та ти шо? Коротше, і він мені каже, так у нас заболів той, хто гне ці, оті коньки. Блін, кажу, він у вас заболів, то через скільки ви збиралися, інтересно, мені привезти цей профіль?
Говорю, ви розумієте, що це я ж вам казала, що це на альтанку, що мені головне максимально гранично, це середа ранок. Ну, ізначально ж була домовленість. Кажу, ну, типу, а позвонить, номер телефона ж є, позвонить, спитай за той коньок, тим паче, що ми ще ізначально з ним говорили. Він каже, не знаю, коли той буде, хто гне, чи понеділок, чи вівторок. Говорю, ну, неважно, ви мені головне профіль. Ви перезвоните тоді, якщо він буде, ну і типу головне профіль привезете. Якщо він буде, нехай вигне, якщо не буде, я куплю в будь-якому магазині. Ну, коротше, оце така ситуація. Довелося їхати на другий кінець міста, блін, хрен зна куди, щоб оце оцього. Але нічого, зато шпакльовку десь там купила. А де, а де шпакльовка? Що? Що там в тебе? Господі, куди він мене везе, веде, везе? Що це в тебе тут таке?
Болото.
Ого, нічого собі. А що це в тебе взагалі було тут, в цьому танкові із цих пляшок? Що-що?
Бензин.
А, це бензин. О, то ти тепер обережно, це ж там стекло залишилось, будете ритися весною і поріжетеся взагалі-то.
Це я хочу зараз оце витягнути. Бо оце от впало, а, а воно принесло.
Да, пови, повиколупуй його все.
Ма, диви сюди.
Ну да.
Диви, диви.
Да, тільки, да, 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 тільки в перчатках і виколупуй, синок, бо до весни ви- це ж понятно, що забудеться, що там є стекло, і ви поріжетесь дуже серйозно.
Яке стекло. Та ще тухне.
Дрова йдуть. Ой, будь здорова, Олена Сергіївна, блін. До сих пор не можу ні перекашляти, ні перечихати. Так, ще десять хвилин гуляєш і в хату тоді. Ти тільки вийшов?
Да.
Ну, буду дивитися. Ой, коротше кажучи, я розумію, дитині на свіжому повітрі треба, але так же ж він <clears throat> ніяк видужати толком не може. Ой, коротше, все, треба десь попити щось гаряче. Я так в житті не виду, не видужаю, щоб ви понімали, що я то феном висушила голову, але ж все рівно вона волога, бо дуже спішила. Ну, коротше, таке. Все. Е, зараз це все, що, куди він позаносив. Ага, ось, о, зараз розпакуємося, що, що там у нас е, е, з нової почти, бо щось воно таке якесь, не таке, як я очікувала. Так, взагалі-то, якщо чесно, я розраховувала на краще. Все. По-моєму, чувак нас кинули. Так, должно було тридцять два бути цих, типа зеркальця. Ну, а воно получилося хто зна що. Це капець. А ладно. Раз уже, блін, ще пошкарябане якесь таке. Блін, це капець. Ну нічого. Раз уже, раз уже таке пішло, то будемо робити з тим, що маємо.
От. Ох. Я думаю, що в Аврорі можна було купити краще. Це взагалі, подивіться, яке качество. Бляха-муха. Це взагалі. Ну, все, нас кинули, що скажеш. Ну нічого. Я з цього все рівно ж. І воно навіть не золоте, воно мало бути взагалі золотим. А воно навіть не золоте, ну це комедія якась. Ну, подивимося, може ми його ще зробимо золотим. А ні, може ще й не кинули. Це на ній, як виявляється, зеркальна пленка. Вона має знятися, і тоді воно должно бути таке, як зеркало. Ну, подивимося. <laughs> Якщо, якщо таке нас кинули, то буде неприємно. Ну, все, глянемо. Коротше, у мене тут проект придуманий. Красиво жить не запретишь. Омлетики будем жарить, яйця. Судячи по цим цінам на яйця, то це, то це той, хто жарить яйця просто так, то це прям настоящий олігарх.
Що, жируємо чи й домашні?
Конечно, да, ще й домашні. Ой, салатика воно накришила. Ми будемо їсти сьогодні трошки об'їдки. Все, що вчора залишилося, все будемо їсти сьогодні.
Те, що вчора не доїли.
А у нас, правда, вчора там дофіга всього осталося. Ще пиріга там пару кусочків залишилось, гомілок залишилося. Супчик воно підігріли, хто там хоче. Паштетик. Ну, але, але ж об'їдки якби. <laughs> Ну да.
То, ну, да.
Ай, яка красота, да? Із вишкварочками, купа яєць, своя власна цибулька, ой-ой-ой. Олігархи. Так, все. Омлетик, салатик, гріночки з паштетиком, гомілки і пиріг. Пиріг, вообще, Серьонь, розкажи.
М.
Скажи, зайшов він капець. Він даже холодний дуже смачний, так що можете геть оце, оце дуже хороший.
Да, бомба.
Все. Десь там і Васик. Коротше, об'їдками сьогодні. А, у папи супчик ще, правда.
Ну, все недоїдки.
Все недоїдки, да, все не, недоїдки в нас сьогодні.
М. Салат свіжий.
Да, оце єдине, що салат свіжий і яйця. Все, смачного!
Дякую.